Середня статистична камера.
Середньостатистична камера.
сто відсотків погоджуюсь.
Крім цього, е, серйозний момент. Три роки тому, е, вірніше чотири, коли нас тут утримували, то е, переповненість е, камер була така, що спали по черзі. Наприклад, коли мене привезли сюди в одинадцятому році, в одинадцятому році, то в камерах було е, скільки людей, що по три людини на одну нарку, койку, ліжко, як хочете, так їх називати.
Троє, троє на ліжко. Троє на ліжко було в Києві. В одному.
Наразі зараз після змін до ка пе ка, які відбулися, і після революції такого немає. Але умови і те, що впливає на здоров'я, як ви бачите, все залишилось. І це не проблема тюремної адміністрації, це першочергово є проблема держави, фінансування.
Фінансування.
І це одна з причин, чи не єдиних, чи не єдиних, які